Запрошення нас до НАТО пов'язане із тим, наскільки країни-члени НАТО вбачають у нашому запрошенні ризик прямого конфлікту з Російською Федерацією. А присутність чи неприсутність у російсько-українській війні військ якоїсь ще країни якраз ніяк не впливає на ці наміри. Це просто два різних треки. Звичайно, країни Заходу будуть враховувати факт наявності північно-корейських військових на території Російської Федерації. Вони будуть діяти за допомогою санкцій, вони будуть намагатися тиснути на Китайську Народну Республіку, яка підтримує особливі стосунки з КНДР і з Росією, тому що ми розуміємо, що без згоди голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна ніяких північно-корейських військових на російській землі бути не може. Але запрошення до НАТО – це питання пов'язане з екзистенційним побоюванням західних країн щодо можливості ядерної війни, яка абсолютно не вважається ними сприйнятним варіантом для власного майбутнього. От і все. Якщо вони цей страх подолають, вирішать ризикнути, то ми можемо очікувати якогось запрошення до НАТО. Тим більше, я знову нагадую, запрошення України до НАТО аж ніяк не означає, що Україна отримує якісь гарантії безпеки від НАТО. Україна отримує гарантії безпеки від НАТО і зможе звертатися до Альянсу з пропозицією обговорити п'яту статтю, тобто взаємну допомогу країн НАТО одна одній, тільки після того, як вона стане членом Альянсу. Тобто мається на увазі, коли саміт НАТО вирішить, що Україна є членом НАТО, а це може відбутися тільки після того, як Україна буде відповідати критеріям, які будуть окреслені у цьому запрошенні, і після того, як останній парламент останньої країни НАТО затвердить протокол по прийняття України до НАТО. Таким чином, навіть якщо ми уявимо, що відбудеться запрошення в, скажімо, там, наступному році, хотілося б вірити в такий оптимістичний варіант, то між запрошенням і гарантіями може пройти від одного року там до 10. Це просто треба усвідомити, що запрошення України до НАТО не пов'язано із закінченням російсько-української війни, а навпаки може призвести до того, що Росія буде вважати, що тільки розгром України призведе до того, що Україна не буде членом НАТО. І нам потрібно буде вистояти у цій боротьбі з державою, яка буде впевнена, що тільки знищення української державності призведе до того, що ми не зможемо стати членом НАТО. А от гарантії безпеки ми отримаємо швидше за все після того, як російсько-українська війна закінчиться на тій чи іншій лінії розмежування, навіть якщо цією лінією між двома ворогуючими країнами буде державний кордон України. Ось тоді може виникнути реальність запрошення України до НАТО вже як повноправного члена, саміт НАТО, рішення парламентів країн-членів НАТО. Це довга дистанція, це не спринт, це марафон. І це теж треба усвідомити. Але я абсолютно погоджуюся, що з чогось потрібно починати навіть в роки цієї багаторічної війни. Запрошення до НАТО було б непоганим стартом, який, можливо, майбутнім генераціям українців дав би відчуття безпеки.
Тобто очікувати на те, що якась ескалація конфлікту і навіть залучення військових інших країн у цій війні проти нас, ну, навряд чи буде відповідь за це НАТО. Тому що, ну, є така думка, що от, можливо, НАТО відповість за те, що туди зайшли,
Ну чому? Ну Україна не член НАТО. Україна не член НАТО.
заступиться за нас.
Це ніяк не пов'язано із військовими Північної Кореї. Ми поводимося як маленькі діти. А давайте ми щось ще таке покажемо, що роблять росіяни, щоб за нас вступилися. НАТО – оборонний союз. У них є члени. Вони захищають своїх членів. Україна ніколи не хотіла бути членом цього союзу до 2014 року. До такого моменту, поки на неї не напала Росія. Українському суспільстві було негативне ставлення до НАТО. Україна, які є членами НАТО, було позитивне ставлення до НАТО. Вони їх захищають. Вони вступили до НАТО, ці країни, на відміну від України, тоді, коли їм ніщо не загрожувало. На них ніхто не нападав. Вони просто хотіли бути членами оборонного союзу. Україна вирішила, що їй потрібно до НАТО тоді, коли перший російський солдат з'явився на нашій землі. Я впевнений, що щоб Росія не напала на Україну, переважно більшість наших з вами співвітчизників продовжила підтримуватися проросійських і антиєвроатлантичних тенденцій. От вам відповідь на питання. Все треба робити вчасно, пізно пити боржомі після того, як ти вже захворів на виразку.
Те, що ви кажете, якраз і підтверджують соціологічні дослідження, буквально нещодавно провели його, і от за даними 80%, навіть понад українців, готові проголосувати за вступ України до ЄС і НАТО, якщо б їх про це запитували. Зараз вони про це так кажуть.
Я дуже радий, що у нас змінилася так громадська думка, але я хочу вам звернути вашу увагу на інший референдум. На референдум у нашій з вами сусідній країні, Республіці Молдова, щодо її європейської інтеграції.
Угу.
Причому я вам нагадаю, що статус кандидата в члени ЄС і можливість проводити перемовини про вступ до цього союзу Республіка Молдова отримала саме тому, що Росія напала на Україну. І європейці були так приголомшені цим, що вони вирішили відповісти на це запрошенням України і Молдови до Європейського Союзу. Я вас переконую, що якщо б не було війни Росії проти України, і Україна, і Молдова ще років 20 би чекали на це запрошення. Я не знаю, скільки років ми будемо чекати членства, але і запрошення б не було для обох цих країн. Нас би швидше за все запросили після того, як вступила б до ЄС остання країна Західних Балкан. Тобто ніколи, так би мовити, <laughs> враховуючи їхні темпи інтеграції. Ну і от. І тепер у Молдови такий є шанс. І більшість мешканців цієї країни на референдумі при величній явці проголосувала проти європейської інтеграції. Цей референдум закінчився позитивним результатом для президентки Майї Санду і її євроінтеграційної команди, тільки тому, що люди, які живуть за кордоном Молдови, діаспора, Вони проголосували здебільшого за Європу і врятували своїх співвітчизників, які живуть у самій Молдові і які виявилися у меншості в цьому референдумі. В Молдові навіть є регіони, де 95% виборців проголосували проти Європи. А регіонів, в яких би 95% виборців проголосували за Європу, в Молдові просто немає. Навіть 60% немає. Розумієте? В чому катастрофа ситуації?
Угу.
І оце сусідня з нами країна, вона поруч з Одеською областю, в якій не було війни. Так що це голосування, ці 80% – це результат того, що на голови людей, які ще вчора нікуди не хотіли, падають російські ракети і дрони. В мене є, до речі, питання. А чи не зміниться політичні думки цих людей, коли ракети і дрони перестануть падати? Чи не отримаємо ми замість 80% 40%? Така небезпека є, і її просто потрібно розуміти, щоб потім не було шоку після якогось нашого європейського чи євроатлантичного референдуму в мирний час.
Основна причина, чому Молдова так голосує, це такий вплив Росії, який досі там зберігається. Чи у них є ще якісь причини?
Вплив Росії і страх перед війною. Страх перед війною. Мешканці Республіки Молдови бачать, що Україна йде європейським і євроатлантичним шляхом, і Росія руйнує нашу країну. Вона знищує нашу інфраструктуру, вона вбиває наших людей, вона не збирається зупинятися. Вона налаштована на багаторічний процес знищення України, а Захід не може її зупинити. Говорить, ми допоможемо Україні, Україна хай бореться. Ну так молдавани не хочуть виявитися в ситуацію, коли їхня країна після того, як Україна впаде, якщо вона впаде, стала новою жертвою цієї російської анексії. Вони хочуть дружити з Росією, щоб вона їх не зруйнувала. Знову таки нагадую, що саме такими були українські настрої багато-багато років. Пам'ятаєте? А пам'ятаєте, як в 2019 році переважна більшість наших виборців хотіла домовитися з Москвою і припинити війну на Донбасі, яку вона вважала такою, що продовжується у зв'язку з неконструктивними діями і позицією тодішньої української влади, тодішнього президента Порошенка. Ви забули? Так в чому маємо звинувачувати Молдову, коли Україна продемонструвала такі уроки політичної дурості, які мають золотими літерами бути викарбовані на кожній сторінці взагалі підручників політичного вибору майбутнього для наших дітей?
Ну, все-таки так, як би ми не фантазували і не хотіли цього, щоб нас запросили до НАТО, поки що є у нас відповідь від наших партнерів, зокрема, в інтерв'ю «Політіко» США наразі не готові надіслати Україні запрошення вступити до НАТО. Про це заявила постійний представник США при НАТО в адміністрації президента Джо Байдена Джуліана Сміт. Також, окрім того, в «Політіко» пишуть про те, що є ще щонайменше 7 країн, які теж цього рішення підтримувати не будуть, вони будуть чинити опір. І серед них називають там Угорщину, Словаччину, Бельгію, Словенію і навіть Іспанію.
І Словаччину. І Словаччину.
Словаччину я теж сказала.
Угорщина, Словенія, Словаччина, Туреччина.
Ну, тут вони Туреччину не називають, але кажуть, Німеччина і США нібито проти, і ось так назбирується 7.
Іспанія.
Зрозуміло, що ми кажемо про те, що якщо США захоче, то вони знайдуть способи вплинути на ці країни, якось до них достукатися, їх в цьому переконати. А з ким може бути найскладніше, пане Віталію, якщо ми кажемо, що цей процес таки почнеться? Можливо, він навіть там почнеться вже наступного року. Ну, фантазії все ж є.
Я думаю, що ми перебільшуємо здатність Сполучених Штатів викручувати руки країнам, які чогось не хочуть. Ми плутаємо Сполучені Штати і Російську Федерацію. Я вам можу розповісти, як можуть Сполучені Штати діяти з країнами, які не хочуть вступу України до НАТО, якщо вам цікаво. Вони можуть пообіцяти цим країнам, що після запрошення нічого не відбудеться.
Мені дуже.
Що буде запрошення як політичний жест, яке буде містити в собі цілу низку критеріїв, яких, скажімо, не було для Фінляндії і Швеції, цілу низку річних програм, які Україна має виконувати там щороку. І, скажімо, цей процес між запрошенням і вступом розтягнеться на 4-5 років. За цей час ви зможете, шановні союзники, визначитися, або вам голосувати за прийняття України, або проти. А поки ви просто, будь ласка, підтримайте її запрошення, яке вас ні до чого не зобов'язує. Ви її не будете захищати, якщо Росія почне з нею нову війну. Ми вирішимо, які ми індивідуальні гарантії їй дамо після запрошення. Може бути така розмова. Може бути інша розмова, що давайте ми її запросимо, а після саміту НАТО також ви зможете самі вирішувати, якщо ми її приймемо, коли вам ратифікувати протокол про прийняття України до НАТО. І якщо ви обумовите, що ратифікація протоколу буде пов'язана з політичним врегулюванням стосунків між Росією і Україною, це ваша свята політична воля. Ось так це працює, в принципі, між союзниками. Ніхто не говорить, ви маєте проголосувати, інакше ми вас там закатаємо в асфальт. Це російська манера розмов з союзниками. Американців інша манера. Вони переконують союзників, які не притримуються тих самих позицій, що й вони самі, в тому, що вони нічим не ризикують при ухваленні того чи іншого рішення. І таким чином це рішення відкладається в такий, я б сказав, часовий вимір абсолютно незрозумілий. Так що це теж може бути. Може бути і інша ситуація, що Сполучені Штати, якщо побачать, що така велика кількість союзників не підтримують ідеї євроатлантичної інтеграції України вже сьогодні, просто будуть зволікати з власним рішенням до того часу, поки вони не побачать, що вони переконали більшу частину союзників. В цьому сутність Сполучених Штатів як головної країни НАТО.
Ми багато говоримо про Угорщину, що там ось такий категоричний противник наш – це Орбан, але і там ситуація може мінятися, тому що сьогодні от з'явилися дані теж їхніх внутрішніх соціологічних досліджень, які показують, що Противники Орбана, його партії, вже там на кілька відсотків, але їх випереджають. Чи може це змінити глобально позицію цієї країни щодо нас? Зміна влади у них?
Ну, звичайно, може. Звичайно, так в тому ж та й проблема демократії. Що якщо, от дивіться, між вступом Швеції і Фінляндії до НАТО, між заявкою про вступ, запрошенням і вступом пройшло кілька місяців. Не змінився жодний уряд в жодній країні НАТО, окрім Швеції. Як це не парадоксально звучить, тому що в Швеції один уряд подавав заявку, а інший уряд вступав в НАТО. Але в самих країнах-членах НАТО були ті ж самі лідери. А от уявіть ми, запрошення буде один уряд схвалювати, а якщо ми вступимо до НАТО через 3-4 роки після запрошення, може бути інший уряд, який відмовиться підтримати ідею вступу України до НАТО. Ця ж історія, вона працює в різні боки. Може бути проєвропейський уряд в Угорщині, який підтримує нас, а може бути якийсь не проєвропейський уряд в якійсь іншій європейській країні, який не підтримує нас. В тому та й проблема, що в демократичних країнах уряди змінюються. Віктор Орбан просто дуже засидівся на своєму місці. А так кожні 4-5 років відбувається зміна влади і дуже часто зміна політичного курсу.
Повертаючись до візиту глави Пентагону до Києва в понеділок, Ллойд Остін був в Україні, оголосив про черговий транш фінансової допомоги нам. Але наскільки, пане Віталію, цей візит важливий, що міг привести Остін того, що нам не озвучували, можливо? Можливо, це стосувалося щось якраз військ КНДР, які вже в нас є, знову ж таки, повторюсь, зафіксовані на території Курської області, де наші військові наразі тримають позиції.
Я думаю, що це прощальні візити.
Ага.
Це ж адміністрація, яка вже залишає свої місця буквально за кілька тижнів. Ну, не за кілька тижнів, але за 2,5 місяці вже буде нова адміністрація. І Ллойду Остіну, звичайно, як людині, яка взагалі вибудувала цей Рамштайн, яка зараз думає про свою спадщину. Ви розумієте, це все розмова про спадщину. Треба поговорити з українськими керівниками, що буде далі. От що буде після 5 листопада, якщо переможе Трамп? Що буде після 5 листопада, якщо переможе Гарріс? Якою буде механізм військової підтримки в найближчі місяці? А що буде після січня 2025 року? Я думаю, що вони зараз загалом про це говорять. Ви ж розумієте, що за кілька місяців ви ситуацію не зміните на такому фронті, як російсько-український. Значить, вам потрібно думати про майбутнє. Я вже казав, що задача нинішньої адміністрації – думати про те, як виглядатиме російсько-українська війна у період 2025-2029 років, у період каденції нового американського президента. Чи може вона завершитися в цей період, чи є шанси, на яких умовах вона може завершитися, якими можуть бути погляди нових американських лідерів, тобто або Трампа, або Гарріс на цю війну, коли вони дійсно стануть президентами. Я думаю, що про це йде головним чином зараз розмова. Про це йшла розмова, коли президент Сполучених Штатів Джозеф Байден зустрічався з прем'єр-міністром Стармером, канцлером Шольцем і президентом Макроном. Це розмови про майбутнє без Байдена і без Остіна.
А якщо все-таки Камала Харріс переможе на цих виборах, то ну тобто Остін може залишитися, чи там буде просто переобрання?
Ні, я не бачу ніякої такої ідеї.
Угу.
Так не буває. Нові президенти обирають нові команди. Ви ж знаєте навіть, що коли той самий президент перемагає вдруге на виборах, він теж створює новий кабінет. Як правило, люди, які займають такі відповідальні посади, як держсекретарів, як міністрів оборони, вони не затримуються навіть на другий термін чинного президента, а не те, що на термін людини, яка буде новим президентом Сполучених Штатів.